Всім привіт! І це я, Нікіта, і ми проходимо хоррор Марія. Я граю з беконкою, і зараз ми починаємо. От я буду йти спершу до самої будівлі, в якій і самому треба проходити. От і я йду. Ми йдемо, і ми вже до кінця прийшли. От і вже кінець. І ми вже беремо ключ від оцього убежища. І ми будемо вже відкривати те двері. Починаємо. І от вийшло. А тепер ми будемо шукати ключ до нової двері, щоб ми змогли. І тут недавно, ну, поміняли все. Як цю кімнату і всередині. Я тільки зараз почув, таке побачив. І я забрав ключ, і ми будемо починати. І я не тільки буду знімати Melon Playground і Roblox, щоб ви знали. Ну і ще одну гру. Ну, не знаю, коли почати. І буду колись починати. От і ми будемо відкривати це. І там буде скрімер, але я його не боюся, бо це не страшно. Бо перша частина для мене як для дітей. І я тут буду чуть заморачуватися, бо я збув. От і Марія сама. Ота, як тьотя Зіна. Це маленький юмор може, якщо вам було смішно. От і ми відкриваємо двері. Тепер ми заходимо і йдемо. Щоб ви знали, куди я вас тут покажу, куди. От наш і проход. І це вже скоро кінець. Вітаю, якщо ти дивишся до такого моменту, то можеш, якщо дуже цікаво, комусь скинути або просто поставити лайк. І моя ціль 50 підписників.
Просто я хочу це зробити. І в моєму каналі буде скоро один місяць. І я зараз буду код розв'язувати. Но я забув. От і ми вже зробили все. Код був 1963. І от і дира. Нам не хотіли сразу виход давати. От і треба маленький паркур. І отут проходить отак. І треба через це. І тут так само скрімер. От як ця тьотя Зіна. Типу Марія. Ну, це Марія. Ну, і ми будемо починати заходити. От ми маємо перейти, і тут буде доска. От бачите. От тут вона. І я тут переганяю і беконку. Ну і ми будемо починати тип, заходити. Но тут дуже темно. Раніше було дуже вже світло, а тепер дуже темно. І я наконець-то вже побачив цей вход, і це вже кінець. І шахти, типу, міняли кольором, як тоді було. І от, я вже вийшов звідти. От і зараз скоро-скоро я вийду. От я вийшов. Тепер ми будемо йти до нашого загону, тобто машини. До нашої машини. Я просто подивився, якщо вона тільки є, бо вона не біля мене. І це кінець! От. Оце кінець. За перегляд. Гарного